Я більше болю більш не хочу. Не можу витерпіти й цю. Ти всі слова про нас пророчі міняла егом на грошву. Я сліз собі не дозволяю. Чоловіки не плачуть, знай. Ти не обрала мого раю, а я хотів наш спільний рай. Ми стільки би могли пройти. Дві половини поодинці, одне без одного слабкі. <laughs> А ти чекаєш свого принца. На принцип йдеш, хоча не варте нічого всупроти кохання. Стосунків, як потухне ватра, ще тлітимуть підступно рани. Міняй погане на хороше, не бий зі спин у душі рідних. Бо, як зима, то припорошить сліди коханих, що безслідно. І не вернеш ні того ливню, що нас кропив святим дощем, і стільки, як це є не дивно, існуючих нам спільних тем. Не повернеш за скельцями грози, і нас удвох близьких настільки, здавалось, що лиш вдвох в житті. Для нас всі ріки будуть мілко. Не слухай впевнених порад, послухай серце і вирішуй, що важливіше – лютий град чи ніжна і кохана тиша. Душа в сльозах, а очі терпнуть, не варта, ні, лиха й підступна, ти товстошкіра, ще й в светрі. А в мене так холонуть ступні, не вистачає, біль ця люта, не відпускає і тримає в твоїм житті мої салюти. Ти так натхненно відкидаєш. Я буду жити ще думками про нас тоді настільки ніжних, про біль, що я знімав вустами, про те, що ще було би ліпше, тепер немає. Ти є вільна, в своєму світі ти свята, ти, що не ставши моїм тилом, спалила у душі жнива. Та поки пам'ять буде жити, я ще хворітиму тобою, ти та, що смів боготворити, хоча мене вважала грою. Тримай своє й не відпускай, свого в житті настільки мало, приймай кохання, справжній рай. І згадуй нас, як ми кохали, не нищи те, що вічним стало, не йди всупроти долі ти, бо ті, хто з долею зіграли, В дарунок мали дні пусті. Не плач так награно в словах, не розкидайся почуттями, бо ті, хто нам приходять в снах, можливо, й залишаться снами. Нам доля радою була подарувати щось найкраще, та проти мене ти списа, а я тримаю лише пращу, і ту опущу в небажанні тобі лихого заподіять. Ти моє те, що є коханням, ти моя та, про котру мрію, слова написані про тебе, правдиві всі і від душі. Мені слова диктує небо, воно нам слало наші дні. Мені тебе бракує дуже. Нікчемно все настільки так, в той час, як серце моє тужить, своїм життя ласуєш смак. Я стільки вірив в наше свято, що розтягнулось би в життя, що нині почуттів цих грати приймаю за олімп тепла. Мене в тобі уже немає, а ти в мені завжди гориш. Коли думки про нас вбивають, до ран кладу лише спориш. Не хочу з серця викидати, не хочу знову в сіру масу. Повинні жити та кохати, кохати, віддано і ласо. Не хочу, більше не бажаю зникати десь не біля тебе. Я лиш тебе одну кохаю, і лише ти мені так треба. Я вірив в ці примарні мрії, що твої очі дарували. Тепер залишилась надія, що ми ще не чужими стали. Моя мала, хай буде нині, і потім по життю тобі важливіше за все родина, як колись було і мені. Я сохну вітками донизу, я тишею не марю вже. Ти мрієш про висот карнизів, а я ж бажаю лиш тебе. Вмирай, мала, за почуття, не продавай в майбутніх днях все те, що гідне на життя. Твоє життя у твоїх руках.